Идемте вот сюда в квартиру, вон открыли соседи, полная ванна гивна.
Ага.
Потоп.
Ай-яй-яй.
Ой, тут запах. Ой, я не зможу.
Ну, вот так живут люди.
О.
Запах, і ми тут двері не закриваємо, тому що тут же ж капець.
Ой, Боже.
Тут потоп у неї.
Пиздец полный.
Мати рідна. Там пів ванної какашок.
Це антисанітарія, ви ж самі розумієте, це можуть бути які хочете захворювання виникнути.
Ой, тут запах жесть. Оця труба каналізаційна сотка, чи це вона ширша? 120.
Ну, ми не знаємо, скільки, коли вона прорвала. Ми вам розказуємо, коли каналізація у нас перестала працювати.
Ага. Угу.
З 19 числа.
Навіть якщо все розморозять, нічого не вийде, бо треба міняти труби.
Ну, звичайно, звичайно, все.
А говорили про якісь терміни, коли змож...
Ніхто нам нічого, ніяких термінів не говорить.
Позамерзали труби, позамерзало все. Води немає, опалення немає, ну прийдеться, наверно, в туалет ходити і через вікно викидати.
Це бурульки з фекаліями, чи це не воно?
Це все подряд течет. Будь ласка, просить не користуватись каналізацією. У нас ванна залита гімном.
А що ви виносите оце з каналізації? А куди будете виливати? А скажіть, будь ласка, а є якась вигрібна яма, щоб це все виливати?
А де я тобі візьму?
Ну, а зараз ЖЕКи всіх заставили виливати, ну, з каналізації, це розморозили труби і фекалії всі тепер треба виносити.
Ну да.
А може вирити якусь яму? Я не знаю.
Нема тут ями, де тут яма?
Відбувається наступний процес. Розігрівають каналізаційну трубу з фекаліями, і працівники ЖЕКу виливають їх буквально ось біля дитячого майданчика. Я трошки шокована, що відбувається.